Турнір з важкої атлетики серед вихованців КДЮ США серед юнаків дві тисячі сьомого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження відбувся у тренувальному залі басейна «Лазурний». У змагання брали участь як зовсім юні спортсмени, які займаються важкою атлетикою всього кілька місяців, так і вихованці, які вже мають перший та другий розряди. А ще в даний час багато залежить від удачі. Буде тривога або відбій, від цього змагання можуть розпочатись вчасно або з запізненням. Важкоатлетам пощастило. Ще за двадцять хвилин до початку турніру вся карта України була червона, а о шістнадцятій нуль п'ять пролунав відбій повітряної тривоги практично по всій Україні.
Сьогодні ми проводимо черговий, чергове змагання. Це як підготовка, підведення якихось промежуточних підсумків наших тренувань. Сьогодні будуть виступати діти, які тренуються лише з вересня місяця, тому для них це важливо. Дякую всім батькам, що прийшли к нам і що будуть підтримувати. Всі діти готові, фізична форма в них дуже гарна. Вони готові підіймати свої рекордні результати. Тому ми чекаємо вашої підтримки. Я думаю, все у нас вийде, і бусурмани нам дозволять, нам вони не дозволять, але все буде гаразд, щоб провести змагання. Сьогодні у нас, ми знаємо, що сьогодні подвійне свято і церковне, це введення в храм Богородиці та День гідності та свободи. Сьогодні тут будуть виступати діти, від яких залежить майбутнє нашої країни. Вони повинні вирости сильними, гідними та свободними. Давайте ми привітаємо вас, дітей, наші змагання, привітаємо і побажаємо їм успіха і перемоги над собою і над земним тяжінням.
Першим виступали наймолодші, для яких вага не має значення. Головне відпрацювати техніку підйому штанги, освоїш техніку, піде і більш важка вага. А ще кількість непіднятих штанг на турнірі було мінімальною, що означає, що тренер і спортсмен відповідально підійшли до турніру і спланували заздалегідь ваги, які відповідали можливостям і підготовці спортсменів. Загалом у турнірі брали участь дев'ятнадцять юнаків.
І підсумки турніру з коментарями головного тренера.
Вагова категорія до тридцяти восьми кілограмів. Третю сходинку п'єдесталу пошани займає Хрипунов Костянтин з сумою двоборства сорок шість кілограмів. Виконує третій юнацький розряд, до другого юнацького Кості не вистачає чотири кілограми. Другу сходинку з результатом шістдесят дев'ять кілограмів займає Євдокимов Матвій. Матвій перевиконав перший юнацький розряд на чотири кілограми, встановив свої особисті рекорди. І чемпіоном стає Зубець Степан. Чудовий виступ, молодець. Шість особистих рекордів. Сума двоборства складає сімдесят шість, і йому всього чотири кілограми не вистачає до другого дорослого розряду. тридцять кілограм сумі двоборства. Друге місце. Перший виступав Івахненко Данила. Данила займається всього півтора місяця. Він дві тисячі чотирнадцятого року народження. За ці півтора місяця він дуже гарно тренувався і навчився виконувати ривок, поштовх. Тому він сьогодні, сьогодні виступає на змаганнях. Молодець. І чемпіон Зубець Захар.
Медленно подсед, мощный толчок.
сімдесят сім сума двоборства. Захару не вистачає всього три кілограми до третього дорослого розряду. Вітаємо спортсменів. Фото на пам'ять. Вагова категорія до сорока п'яти кілограмів стає Малишев Ілля. Ілля дві тисячі тринадцятого року народження. Сьогодні він піднімає сімдесят сім. Але це не найкращі його результати. Вагова категорія сорок дев'ять. Семенов Єгор сімдесят шість. Сума двоборства. І йому чотири кілограми не вистачає до першого юнацького розряду. Молодець Єгор. Вагова категорія п'ятдесят п'ять кілограмів. Другу сходинку займає Ніколаєнко Богдан. Сума двоборства сорок п'ять. Богдан сьогодні встановив рекорди, виступив чудово, молодець. Від змагань до змагань додає Богдан. І чемпіоном стає Леоненко Андрій. Сумою двоборства вісімдесят. Андрій сьогодні вперше виконав норматив другого юнацького розряду. Одразу другий розряд він підняв. Молодець. Чудовий виступ.
Вагова категорія шістдесят один кілограм. Четверте місце займає Троценко Назар. Сума двоборства тридцять вісім. Назар теж всього місяць-півтора займається. І ви бачили, що він виконує дуже гарно підйом штанги. Третє місце. Сума двоборства сто чотири. Усков Кирило. Кирило вище першого юнацького підіймає на дев'ять кілограмів. Друга наступна сходинка – це третій дорослий розряд. Друге місце Філіпович Ігор, сто шість. Ігор перейшов на другу вагову категорію. І тут понятно, що потрібно підіймати більш вагу на розряди. сто сімнадцять, у нього наступна мета – це третій юнацький розряд. Залишилося одинадцять кілограмів. І першу сходинку займає Лисогор Ростислав. Давайте привітаємо, підтримаємо Ростислава. Всього один кілограм йому не вистачило до виконання вперше норми першого спортивного розряду. Але я впевнений, в грудні місяці він це зробить. Молодці! сто шістдесят чотири сума двоборства у Ростислава. Вагова категорія шістдесят сім кілограмів. Третя сходинка. Сума двоборства шістдесят шість. Черниченко Микола. Микола сьогодні всі проби вдали. І чудовий результат. шістдесят шість. Молодець. Друга сходинка. Ризун Захар. Сума сто вісім. Це вище першого юнацького розряду на шість кілограмів. Молодець Захар. Чудово. І чемпіоном стає Ходас Євген. сто сорок сума. Євген теж перейшов в нову для себе вагову категорію шістдесят сім. Його власна вага лише шістдесят один п'ятсот. Йому потрібно ще кілограмчиків шість-сім. Держи, держи, держи. Вагова категорія сімдесят три. Чеботар Вадим, чемпіон. Сума двоборства дев'яносто. Вадим сьогодні вперше виконав третій юнацький розряд. Молодець Вадим. Перевиконав його на три кілограми. Молодець, чудово. Вдвойне, подвійним чемпіоном, тому що він сьогодні і перше місце, але що найголовніше, це виконання норми першого спортивного розряду сто дев'яносто п'ять кілограмів. Вірцан Арсеній. Чудовий результат. Скажу, що Вірцан Арсеній, Предко Максим, Зубець Вадим та Карпець Вікторія будуть готуватися до чемпіонату України до сімнадцяти років.
А у фіналі загальне фото та остаточні підсумки турніру підбиває Юрій Каленський.
Дуже гарно діти виступили, дуже гарно. Цьому передувала підготовка. Діти всю осінь тренувалися дуже наполегливо, Тривоги нам мешали, але ж ми іскали варіанти між тривогами, тренувалися. І сьогодні ми отримали результат той, що вони от останні декілька місяців дуже-дуже гарно тренувалися, наполегливо на тренуваннях. От. Сьогодні також е, в них був дуже гарний психологічний настрій і впевненість в своїх силах. Сьогодні такої, знаєте, на змаганнях царила е, атмосфера така впевненості. І вони, вони друг друга підтримували, налаштовували, і відчувалося, що це одна команда. Це дуже мене радує, це дуже радує нас, тренерів, Геннадія Сергійовича, мене. Е, і наступне у нас змагання будуть в грудні, готуємось до них. Два змагання в грудні в Києві та в Славутичі. Я впевнений, що хлопці додадуть до своїх сьогоднішніх результатів. Практично всі підняли свої рекорди. І це ще не все. І я думаю, що попереду і сьогодні багато було встановлено особистих рекордів та нових розрядів. У кожного своя планка, вони досягли. Ми перед змаганнями на, собра... на, зборі, на зборах поставили кожному завдання, щоб вони знали, скільки їм треба підіймати. Сьогодні практично всі впоралися зі, зі своїми завданнями. Молодці хлопці, ми пишаємося.
І ярка точка така, перший розряд. Чекали ви, що буде сто вісім кілограм? Чи планували ви ці результати, чи ні?
Чесно, я думав, що трошечки, трішечки зарано, тому що в нього були, були там, захворів, поки війшов в форму після хвороби. Але ж сьогодні, бачите, він показав, Арсеній Вірцан показав дуже гарну техніку. Він е, е, останній час виправив помилки в техніці, але ще не все, але в гарному направленні ми йдемо, в правильному направленні. Техніка була краща, і це дало результат. Так що Арсеній молодець. Трішечки кілограм не вистачило е, Лисогору Ростиславу, але ж е, через дві неділі, через місяць в них, в них буде ще змога, змога виконати. Да. Він дуже до останнього боровся, один кілограм не вистачило, але ж спорт є спорт, розстраюватися не потрібно, все впереди. Молодці, хлопці молодці. Дякую вам.